На перехресті ми повертаємо наліво. Тобто зараз тобі треба зайняти відповідне крайнє ліве положення. Це у тебе встрічка. Виїжджай на перехрестя і дивись, де в тебе є ліве положення. Крайнє ліве положення вже займай. Бачиш, де стрілочка тебе прямо?
Так.
Так, і що ти на розмітці бачиш? Що ти маєш зробити?
Пропустити всіх.
Так, є машини?
Нема.
Поїхали. Якщо нема. І далі ти шукаєш розмітку, куди тобі треба поїхати. Хреново, що ми тут стали, але, слава Богу, зліва нікого нема. І під таксистом, бачиш, є стрілочка повороту. І знов у тебе є розмітка місця зупинки. І тобі потрібно повернути на трамвайній колії попутного напрямку. Їдуть машини зліва, справа.
Ні. Да.
Точно?
Ну, по моїй смугі не їдуть.
Так.
Я можу проїхати.
Уже їдуть. Куди?
Вже їдуть.
Тобто ти маєш зловити момент. Зліва нема?
Нема.
Справа.
Є.
Стали. А ми поїхали. Поки вони стали, ми поїхали. І на трамвайній колії попутного напрямку. Раз. Тобто на зустрічного тобі не можна, а на попутного ти заїжджаєш. Все, ти повернула. Просто тут неочевидно, тут зустрічна смуга, бач, вона до сих пір зустрічна.
Угу.
В тебе односторонній рух починається після дорожнього знака. Тобто звідси можуть від квіток виїжджати там автомобілі.